Задача дев'ять чотирнадцять. Які масі вантажів, дивимось рисунок, якщо їх загальна маса двадцять кілограмів? Важель перебуває в рівновазі. Бачимо довжину плечей цього важеля. Тут три, а тут сім одиниць. Можна взяти метри, можна взяти як захочете. Щоб важель перебував в рівновазі, момент оцього вантажу повинен дорівнювати моменту оцього вантажу. Тож, таким чином розраховуємо оба момента. І так, ем один плюс ем два це двадцять кілограмів. Значить, ем два це буде двадцять мінус ем один. Тоді у нас одна величина, яку треба розрахувати. Довжина важелів ось вона. І питання ем один, ем два. Перший момент це довжина ел один плеча на ем один жэ. Підставляємо три, ем один і G. ем два, ел два, ем два, жэ два. Тоже все зрозуміло. Сила на плече. сім, а тут пишемо не ем два, а двадцять мінус ем один. І маємо такий вираз. Тепер дорівнюємо ем один до ем два. Тобто оцей вираз дорівнюємо до цього виразу. Маємо такий запис. G можна скоротити. три ем один рівняється сто сорок ем один два. Або десять ем один сто сорок. Звідсіля ем один чотирнадцять кілограмів, а ем два двадцять мінус чотирнадцять буде шість кілограмів. Задача дев'ять дев'ятнадцять. До легкого горизонтального стрижня, тобто масу стрижня не треба враховувати, підвісили, підвісили вантаж сорок кілограмів. Яка сила тиску на опори? Опора А і опора Б. І так, дано сорок кілограмів і два плеча наших. Тобто, оце одне, де під... Зараз, а оце буде, не оце будемо брати, а весь стрижень. Чому? Щоб вирішувати такі задачі, береться наступним способом.
Беремо одну з точок опори за ту точку, кругом якого може переміщатись наш важіль. Для чого? Або цю А, або цю Б. Ми її обозначимо от О. Я намалював, бачите, таку точку. Стрижень у нас не двигається нікуди. Тому всі ці моменти урівноважуються. А які тут моменти є? Ось сила, яка давить на цю сторону, ось сила, яка давить на цю опору. Ця опора нас зараз не інтересує. Ми дивимось як. Якщо оця опора давить наверх, ну, груз давить сюди, а противодія давить сюди. А цей груз вниз. Тобто вантаж сюди, а вантаж всієї конструкції сюди. Тоді, щоб це не крутилось і нікуди не рухалось, треба, щоб оцей момент був урівноважений моментом оцієї опори. Ось він М два. Тому дивимось. Оце буде один момент М один. А оце від цієї точки повороту, условна точка повороту, можна цю брати, можна цю брати. Вона не... Аж буде оце. Бачите? Оце плече. Таким чином, одне плече ел один чотири, раз, два, три, чотири, а друге весь стрижень або десять. Тепер ми урівноважимо його. Ну, вся сила, яка давить на дві опори, це маса на G оцеї, оцього вантажу. Тобто F A і F B завжди буде рівнятися М Ж або сорок ньютон. Тому нам достатньо розрахувати оцей момент, визначити цю силу, і ми зможемо і другу розрахувати. Щоб не рішати задачу наоборот. Це за поворот, а це за те, що буде рухатись. Наче, условно. І так, М один. Це L один на наш вагу нашого монтаж, е, е, вантажа. І так, чотири ми взяли, сорок, десять, тисяча шістсот. Я не пишу ньютон, тому що, тому що чотири і десять це ми не знаємо. Можна взяти, якщо один метр, то це буде тисяча шістсот ньютон. А якщо взяти один сантиметр, то це вже буде друга величина. На нас тут різниці ніякої немає. Далі М два Л два на Еф Б. То, що держить цей важіль. То, що держить цей важіль. Ось воно, Еф Б. Воно направлене вверх, воно його штовхає. Воно це давить сюди, а це буде момент на, нагору. Таким чином, Еф Б це буде десять, оце довжина, а оце сила Еф Б. Маємо другий момент. Прирівнюємо їх. І так, маємо десять Еф Б рівняється тисяча шістсот. Або Еф Б сто шістдесят. Отут уже у нас ньютон. Ну, а Еф А це буде чотириста. Весь наш вантаж мінус тисяча шістсот, двісті сорок. І так відповідь буде сюди сто шістдесят ньютон і сюди двісті сорок ньютон. А загально це чотириста наших ньютон. Отак вони розподіляються між двома опорами. Задача дев'ять тридцять один. Маса вантажу один, дивимось на рисунок, три кілограми. Маса вантажу три, шість кілограмів. Визначте масу вантажу два. Масу важеля не враховуємо. І так, що ми маємо з цього рисунка? Все задача на рисунку. Вантаж у рівновазі. Що це таке? Це значить, оці два моменти від цих вантажів рівняються моменту від цього вантажа. Тобто М один плюс М два рівняється М три. Розраховуємо кожен момент. М один, Л один, М один, Ж.
L считаємо чотири. Раз, два, три, чотири. чотири М один. чотири, три кілограма і десять С Ж. сто двадцять. М два. Тут раз, два. І так, два, М два, Ж. сто двадцять М два. М два у нас немає. Для третього раз, о, раз, два, три. L три, шість це маса і десять це Ж, сто вісімдесят. А тепер записуємо оцю формулу з оцих результатів. сто двадцять плюс двадцять М два рівняється сто вісімдесят. Вирішуємо відносно М два. двадцять М два шістдесят, М два рівняється три кілограми.